Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті Самсунг EcoBubble. Значить, проблема не включається. Значить, як було? Поставили прання, вона прала і засвітилась помилка UC. І все, її виключили, включили ще раз, і вона вже не запускається. Але коли виключають, звук так якби виключення йде. Ось така історія. Ну, зараз попробуємо включимо і подивимося, що вона робить. Друзі, підключив. Включаємо. Нічого. Тут взагалі нічого не происходит. А, о, не знаю, включилось, виключилось. Ну, коротше, зрозуміло. Так, ну, значить що, дивіться. В нас подається, значить, так, 220 сюди і сюди, бачите, я під'єднав. Значить, я думаю, що щось проблема. О, дивіться, що я бачу. Не знаю, чи ви бачите. Зараз. О, бачите, на релюшці отут щось вигоріло так якби. Я хотів хіба сказати, що видно проблема з тою релюхою. Бачите? Щось там так якби сплавило. І я думаю, що в ній проблема і є. Значить, що ми робимо? Або, ну, зараз ми то, звичайно, відкручуємо оці саморізики. Ой, зараз зближу. Ось ці саморізики всі відкручуємо, розділяємо ці панелі. І звідтам або вирізаємо кусочок пластика отут, де це реле. Але скоріш за все, я напевно витягну весь оцей модуль з корпуса. Тому що треба пропаяти всі силові частини, цю реле, конденсатори, оці, трансформатор, вихід на двигун, подивитися цей драйвер. Коротше, я думаю, що то би вартувало діодний міст, ну і так далі. Коротше, всі силові ті штуки. Ну, тому що як я тут виріжу тільки кусочок пластика, оце що як залишиться, воно через, там, не знаю, певний період знов прийде щось і, ну, переробляти прийдеться. Значить, попробую витягнути весь цей модуль, якщо вдасться. Якщо не вдасться, то там виріжу цей весь пластик з другого боку. Все, йду відкручувати, роз'єднувати і пробувати. Так, відкрутив я оці саморізи звітом. Ось, витягнув з цієї панелі, від'єднав фішечку. Значить, тут що ми робимо? Відкручуємо ці болтики два. І тут є отакі, бачите, такі защіпки. Тут, тут піддіваємо, витягуємо цей модуль сюди. І там буде вже у нас пластик оцього нашого модуля з другого боку. Беремо фен.
Гріємо це все добре, так, дуже добре. І постараємося витягнути модуль. Так, ось так виглядає наша плата, модуль, якщо хочете. Ось коробка від неї. Так, ну і все, дивимося. Так, де наша релюшечка? Так, ось вона. Так, ось вона, ось вона. Ну і все, зараз ми то. Ну, значить, що, ми тут не будемо бавитися дуже. Зараз я тут весь компаунд здираю. Ну, можливо, не весь, тут залишаю, де потрібно. Де силові частини йдуть. Тобто це реле, діодний міст, два конденсатори, трансформатор, вихід на двигун, цю фішку, цей, як він забув, драйвер. Ну, так, образно. Ну, оці, бачите, де великі фішки всі такі от, ну, їх треба всіх пропаяти. Так, зараз, значить, тоді дивимося. Цю фішку випаюємо, цю, кажу, фішку, реле випаюємо і дивимось. Продзвонив я вже оцей запобіжник, він добрий. Ну і все, випаюємо її, будемо пробувати, до блока живлення підключимо, попробуємо, що вона каже, що вона робить. Я думаю, що проблема в ній, а там буде видно. Так, дивіться, випаяв я релюху. Значить так, зараз їй подам от 12 вольт. О, бачите, 12 вольт. Зараз я подам на неї і вам покажу, як вона працює, не працює, що з нею робиться. Так, зараз подаємо ми. Дивіться, я тут маю нову. От, бачите, тут намальована катушечка і де перемикається. От на ці дві вущі, та якби між вущими, подаємо 12 вольт. І отут вона має перейти сюди, і тестер має тут пищати, ну, замкнутися на ті контакти. Зараз я підключу і вам покажу. Ну, друзі, тут навіть нема що вам показувати, тому що, дивіться, я під'єднав, а вона не щолкає взагалі. Бачите? Вона не перемикається. Зараз я покажу вам на цій новій. Так, ось підключив нову. Я думаю, чути. Ну і тестером, коли от йде оцей щелчок, тестером от на ті контакти тестер має пищати на продзвонці. Все, ну вона, я вже провірив, вона все добре, йдемо її запаювати. Ну все запаюємо, там все пропаюємо, так як я казав.
І що? А, ну і все, і складаємо, запихаємо в цей короб. Тут дамо, напевно, такого клею цього, ну, термоклею, ну, на пістолет, знаєте, такий є. Зараз я вам покажу. Ось така от історія. Ну, так, щоб він звідси не... Десь там капнем, щоб він не випадав. Складаємо вже з цим, збираємо. Ну і веземо на машинку, будемо пробувати. Так, ну я так накинув ще, ну, ще там, ще не поприкручував болтики, все. Так, просто для проби все включив в розетку. Все працює, бачимо. Ось таке от відео. Значить, що, друзі, підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо. Ну, все як завжди. Все, слава Україні, миру всім і здоров'я.